Заспіває вітер в лузі пісню про життя моє, про сьогодення, як вплелося в долю із перлів намисто, любові озерце глибоке й чисте, як вплелося в долю із перлів намисто, любові озерце глибоке й чисте, промінчик теплий сонця і квітка запашна, жарке спекотне літо і осінь золота, холодная зима і віхола й морози, й пробуджена уся в цвіту весна. Холодная зима і віхола й морози, й пробуджена уся в цвіту весна. Хай заспіває вітер в лузі пісню про ліки для душі, для мого серця. З озерця стане хай цілюща річка, де сили я черпатиму й натхнення. З озерця стане хай цілюща річка, де сили я черпатиму й натхнення, стрічатиму світанок дня нового, з подякою Творцю Всевишнім Богу, за вчора, за прожите й за сьогодні, і за завтра ще незвідану дорогу, за кожную поразку й перемогу, за вчора, за прожите й за сьогодні, і за завтра ще незвідану дорогу, і за кожную поразку й перемогу. Тож заспівай же, вітер, в лузі пісню про щирую молитву, про віру сильну, що творить дива. Якщо Бог з нами, ми непереможні, і надія, що останньою вмира. Якщо Бог з нами, ми непереможні, і надія, що останньою вмира.